Увага до дитини, до його задатків, до створення умов. І зараз все це ми називаємо компетентності. А, тому, дорогі мої колеги, я впевнена, що ми зараз почнемо з вами вже говорити про те, як в сучасних умовах зараз ми продовжуємо те, що залишив нам Микола Петрович.
Вибудовуючи навчальний процес у відповідності з вимогами нової української школи, намагаючись забезпечити формування ключових компетентностей учнів, ми опираємося на комбіновану систему Миколи Петровича Гузика. Записала собі декілька м, цитат з робіт Миколи Петровича. Деякі вже прозвучали у презентації Надії Валентинівни, тому коротко, але те, що важливо, без чого я обійтися сьогодні не можу. Розумний, ерудований, справжній майстер своєї справи, а дитина. Як це правильно, да? От зараз ми, я думаю, сьогодні це розуміємо. Отже, уроки розбору блоку навчальної інформації. Це підготовка вчителя до викладання за комбінованою системою. І вона починається з того, що навчальний матеріал групується у змістовні блоки. Під час першого заняття учні повинні засвоїти матеріал блоку. Це досягається по-різному, у залежності від конкретних умов навчання. А джерелом навчальної інформації для учнів стає е, спеціальний короткий конспект теми, який ми називаємо блоком опорних знань. Основними методиками викладання матеріалу на даному уроці, як зазначав Микола Петрович Гузик, є розповідь, демонстрація та евристична бесіда. Форми роботи з учнями. Використовуються різні методики. І відповідає вимогам сьогодення. Микола Петрович бачив не на крок попереду, мабуть, на десять кроків викладання нового матеріалу, враховуючи сучасні умови, особливості цифрового покоління. Які бувають форми блоків? А саме академічний, схематичний, візуалізований і інтерактивний.
Просто щось одне. Е, Тому ми так і тримаємося за систему, і воно скрізь пристосовується. Але дуже вас призиваю, от просто подумайте, Кожна система, вона передбачає алгоритм яких навчальних дій, розумієте, яких не можна перепригнути, скажімо так. Оця тестова частина блока – це і є залік. Коли вони це все, як готуватися до заліку, якщо вони це набрали, я дуже радію, що вони є, тому що е, він просто ліг і без нього неможливо. Це будуть інтерактивні завдання. Дивіться, навчальні матеріали, де б дитина не була, як зараз в Америці, в Китаї, вона завжди має доступ до всього, що їй треба. Додаткові матеріали, критерії оцінювання, пам'ятки, це наші історичні пам'ятки, все вона це має. Learning apps і все, що є. От розібрали щось, поставили, воно клик, клікнуло там, і вони сидять з цим телефоном, можна дати, ну, будь-що. Тобто ви зрозуміли, що оцей блок електронний, його можна зробити цифровізованим, і він буде просто цукерочка. І слава Богу, що я знала Микола Петровича сорок років. От я думала над цим, і багато чого мені прийшло. Компетентності, оці слова, звідси, назви, імена. Коли вони наберуть, вони можуть це скласти. Ну і вважаю, що особистим своїм досягненням і молодшої школи вони мені дали в тому році чудових дітей, просто цукерочки. Дивіться, що ми зробили? В інтерактивному заданні на практиці я кожній дитині знову додому надіслала копію кожному.
Деякі теми просто прекрасно лягають е, схематично. Зокрема, це види простих речень е, у восьмому класі, види складних речень, односкладні речення. Е, можна у п'ятому класі я принесла дуже багато таблиць, які я використовую, зараз продемонструю. Ось де зображено корінь, префікс, суфікс, основа, закінчення. Ця схема таблиця завжди висить перед очима у дітей у класі і при практичних роботах, при виконанні інших робіт. Коли однорідні члени речення зв'язані між собою безсполучниковим зв'язком. Українці сильні, мужні, незламні. Чи як вірш, так і повість. Кома не ставиться. Ось е, е, два випадки.
Спеціалісти стверджують, що більшість людей якнайкраще сприймає саме візуальну інформацію. Чому? Вона швидше систематизується, а кольорові образи завдяки включенню емоційної складової ліпше сприймаються. Отож, е, я хочу показати вам зараз свій блок зарубіжної літератури, який я постійно використовую вже, ну, три роки вже використовую на уроках зарубіжної літератури в дев'ятому класі при вивченні теми романтизму. Я не буду розповідати вам тему романтизм, я думаю, це не потрібно, але я хочу сказати, яку мету я ставила перед собою, чому обрала саме таку форму блоку.
Для мене було важливо, щоб діти зрозуміли, що романтизм – це не лише е, напрям літературний, а що це напрям мистецький. Є романтизм у живопису, є романтизм в архітектурі, є романтизм у музиці, є романтизм е, в літературі, звичайно. І тому все це є у цьому блоці. І для мене було важливо, щоб це не просто була презентація, щоб це був блок навчальної інформації з планом, з тезами, з усім, що має бути у блоці. Для зручності висвічую зверху і потім починаю з визначення. А це дуже цікаво, зверніть увагу, історичні чинники, я підійшла. Все це працює самостійно, у мене є можливість цей час розповідати, тому що діти, важко їм запам'ятати, що ж стало спонукою для виникнення романтизму. Я думаю, ви запам'ятаєте.
Да, да.
Дякую.
Пропоную ще раз.
Далі просто вам покажу е, тези. Миколи Петровича, який він робив е, на базі п'ятих класів. Всі пам'ятають цей експеримент, не лише я вона там була, і Ірина Володимирівна була, і Ольга Володимирівна була. І Микола Петрович нам дуже пощастило, бо він читав наші дидактичні матеріали, він дивився наші блоки і усі наші роботи. І коли закінчився цей навчальний рік, то він попросив нас принести папку саме з блоками навчальної інформації. Ми принесли, і він через деякий час нам повернув із своїми зауваженнями, що потрібно було змінити. Я пам'ятаю на пам'ять той стікер, який він прикріпив до моєї папочки, там було написано: «Дорогая Людмила Борисовна, спасибо за работу. Если вы напишете еще методическое обоснование, у вас получится маленький методический шедевр». Я хочу зараз звернутися від усіх нас до Миколи Петровича. Шановний Микола Петрович, дякую вам, що ви навчили нас працювати і надихаєте нас кожного дня на створення маленьких педагогічних шедеврів. Дякую за увагу.
Ми з вами поступово рухаємося далі, і хочу сказати, що е, я вам вже показувала цей блок синтаксис, але чому повертаємося знову до нього? Справа в тому, що комбінована система, як ми говорили, у сучасному інфотредактуванні. Вибачте, цифровізація зараз всюди, цифровізація на кожному уроці, кожного дня. І діти сприймають матеріал по-різному. Хтось академічний блок, хтось може візуалізований блок сприймати, хтось хоче погратися трошки із посиланнями, які дає вчитель у такому цифровізованому блоці.
Та загальний відеоматеріал з наших уроків.
Отже, урок фронтального опрацювання за комбінованою системою Миколи Петровича Гузика – це етап, на якому учень засвоює стандартні уміння та навички у межах даної теми. Залежить від уміння вчителя е, тримати у полі зору весь клас і водночас бачити роботу кожного окремого учня. Практична частина нашої презентації – це блок навчальної інформації, де на певній темі здоров'я показано, як відпрацьовується лексичний та граматичний матеріал, Learning Apps і Quizlet. Можна використовувати інші платформи.
Лариса, давай до нас.
Анекдоти, усмішки, вміє гарно декламувати вірші.
Давай швидше. Это я.
Група гумористи.
Я не пою.
Я тоже не пою.
А я зрозуміла, рішати, рішати.
Десять. Сіли всі. Будь ласка, перша група. Захищається. Ваше завдання.
Розв'язати приклади, що записані на розді... на розрізаних шматках, приклеїти на відповідне число на полі і реконструювати картинку. Реконструювали.
Кар... Ні, ні, виключ, виключіть звук. Реконструювали картинку. І так, дійсно, ми всі будемо ваші програми. Це ключові компетентності Миколи Петровича. Ця картина – це Микола Петрович художник.
Всіх відомих людей ми знали, і потрібно було ще і рішити от такий ланцюжок. Ми все це зробили. І дізнатися, хто з науковців зображений на фото. Ми все це знайшли. Там були Драгоманов, там був е, Сухомлинський.
Це ті медалі, які мав Микола Петрович. У нього були нагородження медаль Сухомлинського, медаль Ушинського.
Гір, Карпати, Кавказ, Кудри, Алтай і, і Урал.
Як ви думаєте, як це зв'язано з Миколою Петровичем? Дійсно, Микола Петрович був саме в цих горах. Він любив відвідувати саме ці гори. І які ви таблиці множення повторили? Скажіть, будь ласка.
На чотири, на п'ять, на шість і на сім.
Нам там підказали, що що правильно кольори.
Ми два кольори.
А чому два кольори?
Тому що але це не вона не народна. Це не народна, це окремка.
А чому ви, а чому два кольори?
Тому що Микола Петрович полюбляв цю пісню.
Так, дійсно, це, це ну, улюблена пісня Миколи Петровича.
Це е, школа мрії. Знаєте, були такі вірші, ми в дитинстві вчили вірші «Построим город сад». Да. Да. А, ми, да, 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 да.
Здесь будет город
А, ми намагалися побудувати школу, яка би в собі мала окремо початковий напрямок, да, там, середню школу, старшу школу, спортзал, їдальню і велике таке місце, де майданчик, де можна було би е, виходити всім відпочивати, дихати повітрям, гратися.
Передавати м'яч і повторювати таблицю множення на п'ять.
Іностранці таблицю
п'ять на один.
п'ять. п'ять на два. десять.
п'ять на три. п'ятнадцять. п'ять на чотири. двадцять. п'ять на п'ять.
двадцять п'ять. п'ять на шість. тридцять.
В общем, ставити слова. І так, по телевізору Зеленський виступає і радісну новину сповіщає. Країна наша вже не бідна, а багата. Тому вже завтра буде піднята зарплата. Всім вчителям за місяць тридцять тисяч будемо платити, щоб кожен вчитель міг як треба гідно жити. Директорам всіх шкіл я написав в наказі, що місячно платить сто тисяч. Це наразі. Але як тільки карантину знищимо потуги, то їм добавимо тисяч двадцять за заслуги. Всі педагоги, пенсіонери поголовно, одержать право лікуватись безкоштовно. А на рахунок місцевих рад вкладаю гроші, щоб вчителям квартири збудували хороші і безкоштовно віддавали тим, хто їх не має, чи збудували новий дім для тих, хто забажає. На цьому раптом телевізор зупинився і на екрані телеведучий появився. Пробачте, глядачі, нам цю негоду, але ми продовжимо завтра додивлятися нову серію «Слуга народу».
Це, це байка, яку написав Микола Петрович.
Так, це Це дійсно так.
Це його байка. Це його байка. Станьте в порядку зростання.
Так.
Зростання.
восемьдесят первый, я сама Я восемьдесят первый.
Мы забыла.
Да.
Нет,
две тысячи первый, это наш, да.
І ось тут видатні дати його життя. тисяча дев'ятсот вісімдесят перший шкільного життя. тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік він отримав орден «Знак пошани». тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік – це відкриття авторської школи. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік отримав звання працівника освіти, заслужений працівник освіти. дві тисячі перший рік школа отримала звання «Авторська школа Миколи Петровича». дві тисячі восьмий рік Микола Петрович став почесним громадянином міста Южного. дві тисячі десятий рік отримав звання «Народний вчитель України». І дві тисячі чотирнадцятий рік отримав звання «Лицар Вітчизни».
Дистанційне навчання – це є насилля над дитиною. А якщо навчаєш з примусу, то це буде дуже нецікаво. Навчати лише може лише тоді, коли буде, дитина буде захоплена, їй буде цікаво.
І блок навчальної інформації, коли розбираються, діти можуть. І це от той момент, коли, ще раз скажу, діти можуть навчатися будь-де е, і будь-коли. Це надзвичайно важливо зараз в сучасних умовах, коли діти за, е, чи то повітряна тривога, чи то діти за кордоном, вони мають всю-всю програму на вивчення тем.
дві тисячі двадцять четвертого року Міністерство освіти і ем, Державна установа Інститут модернізації освіти, крім цього, громадська спілка «Авторські школи України» запланували на базі нашої школи всеукраїнську науково-практичну педагогічну конференцію. Тому ми з вами в квітні будемо, е, ну я так дуже розраховую на те, на те, що війна закінчиться, але, але може якісь ще умови будуть, ми зможемо очно провести цю конференцію, а не онлайн. І до нас приїдуть люди, які також працюють по цій системі або зацікавлені в цій системі, і ми зможемо показати для них не тільки наше напрацювання, а конкретно нашу роботу з учнями, тому що це буде під час навчального року, і ми обов'язково будемо показувати фрагменти уроків, і я впевнена, у нас є що показати. Тому я дуже дякую вам за вашу таку роботу, за вашу творчість, тому що те, що я сьогодні побачила, вражає. Я дякую вам за те, що ви є, за те, що ви е, Використовуєте комбіновану систему і таким чином її постійно, постійно удосконалюєте, тому що це дуже важливо. І я думаю, що сьогодні, в День Святого Миколая, да, ем, так, <laughs> за, так скажемо, ініціативи Алли Івановни так співпало. Е, я дякую вам за ці спогади, за гарні слова, е, за спомин Миколи Петровича. І взагалі я впевнена, що наступного року в листопаді ми обов'язково з вами зберемося і е, вирішимо ще, чим ми зможемо ще поділитися один з одним. Тому що те, що я побачила сьогодні, мене дуже вразило. Низький вам уклін за вашу роботу. Все, дорогенькі мої.
Ми вирішили в нашій школі кожного року проводити такі читання в пам'ять Миколи Петровича. І ми розподілили між собою ролі, нам дістався урок індивідуального опрацювання, тому ми початкова школа, ми завжди повинні вчити дітей в русі, обов'язково повинні рухатися, навчання повинно проходити швидко, весело, цікаво. І тому ми так вирішили зі своїми колегами провести такий урок для того, щоб всі вчителі відчули себе дітьми. Вчитель – це той, хто завжди вчиться. Вчитель – це той, який завжди міняє свої ролі. І тому ось так вийшло весело, і я думаю, що всім було цікаво. Ми об'єднали людей в команди, і кожній команді було своє завдання, але мета і ціль була одна. Це була математика, і це був Микола Петрович. Тому ми так зробили всі завдання, що вчителі виконували математику, і виходило в нас все, всі таланти Миколи Петровича ми розкрили в цій математиці. Ми в минулому році е, теж проводили, а е, просто в цьому році ми трошки перенесли по часу. Так, ми вирішили, що ми кожен рік, це буде традиція нашої школи, що ми будемо проводити кілька педагогічних читання.
Враження ваші як?
Е, ну, враження мої, я задоволена. Я дуже багато, ну, на моє щастя, в моєму житті була така людина, Микола Петрович, ми з ним дуже багато працювали разом, ми з ним дуже багато відвідували шкіл України, ми їздили, ділились опитом, проводили уроки, проводили семінари. І оцей е, запал такий, оце таке тісне спілкування з такою великою людиною, воно змінило повністю моє життя. Яка я була до цього, я повністю змінилася після того, як я працювала з Миколою Петровичем. Він дуже багато вклав саме в мене, тому я за це йому дуже-дуже вдячна.
Мені дуже сподобалось, тому що такі заходи дозволяють нам набратися досвіду, поділитися інформацією між вчителями, поділитися нашими наробками, нашими напрацюваннями, бо кожен вчитель, він неповторний. У нас дуже багато цього є, і не завжди ми можемо це відкрити і показати. І коли ти це бачиш, отакий зорепад, Я просто в захваті. Мені дуже сподобалось. Я дуже багато для себе візьму і думаю, що е, вчителі, які були присутні сьогодні, також. Я думаю, ви все бачили, вам теж сподобалось. Да? Є такі речі, які унікальні, тому що вони наші, новаторські. Е, ми надихаємо системою Миколи Петровича Гузика, використовуємо це у своїй роботі. І дуже радіємо, коли у нас виходять такі маленькі педагогічні шедеври. Як наголосила Надія Валентинівна, у квітні на базі нашої школи буде конференція, яка буде всеукраїнською. Ми чекаємо на шановних гостей, це директорів авторських шкіл з усієї України, і будемо ділитися досвідом уже не лише у колективі, а вже на всю Україну.
Про цей захід ми говорили ще в прошлому році, коли шанували річницю, так скажемо, відсутності Миколи Петровича з нами. І тоді ми говорили про нього як про людину, поет, людина, яка любила людей. І то тоді виникла така ідея поговорити про Миколу Петровича як про науковця, про те, як він створює свою систему, які етапи вона пройшла. І сьогодні я якраз в своїй презентації і показувала ці шляхи, з чого це починалося, яка типологія уроків тоді була, як вона змінювалася з часом. І як вона дійшла до того, що Микола Петрович називав педагогічним Еверестом, тому що це персоніфіковані програми. Вище цього просто в педагогіці не може бути нічого, тому що це звернення до особистості дитини, до її потреб, до її задатків, до її мрій, бажань, створення для цього умов і таке інше. І от про це сьогодні ми і говорили. Я дуже задоволена своїми колегами. Справа в тому, що ми обговорили захід, ми домовилися, що будемо, будемо обговорювати чотири типи уроків, але кожна кафедра готувала це окремо. <clears throat> І тому для кожного з нас сьогодні все було цікаво, тому що ми не обговорювали перед показом всі ці моменти. Це було сьогодні вперше. І тому я бачу і зацікавленість, і задоволення, і <clears throat> таку атмосферу в залі, коли ми дійсно могли говорити про дуже складні, дуже важливі речі, які пов'язані з сучасним педагогічним процесом, про комбіновану систему, яка зараз є дуже актуальною, і шуткувати, ділитися спогадами, щось пригадувати. Тому я Дуже ем, вражена цим, і е, я хочу подякувати колегам за те, що вони зробили. А, на жаль, не прийшли сьогодні гості, ну я розумію, що це було пов'язано з повітряною тривогою, для того, щоб ми потім, я так думаю, могли би виступити перед вчителями нашого міста, не тільки зразу на рівень всеукраїнський, а перед нам, вчителями. Нас вже запросили до нашої академії неперервної освіти, тому що є вчителі, які будуть в цьому році атестуватися, які сьогодні виступали. Це якраз по новим <clears throat> вимогам атестації дуже-дуже актуально. Ми по цій системі працюємо з вісімдесят восьмого року. Нас багато разів перевіряли, давали контрольні і різні такі речі були в нашому житті. І всі вчителі, які приходять до нас працювати, вони розуміють, що вони повинні опанувати цією системою, вони повинні її використовувати на уроках, тому що наші учні до цього звикли, вони над цим працюють, і тому, якщо вчитель не володіє цією системою, то він не може організувати урок. Ви бачили, що у нас інша типологія уроків, інше зміст цих уроків, інша наповненість цих уроків і інша організація.
А ось ви кажете, було сьогодні представлено чотири види.
Типу урока, да. Ну, у нас, наприклад, ми сьогодні не розглядали е, заліки, наприклад, е, такий тип уроку, контрольні роботи, типи, в типах уроках є залік і формальний, і творчий. Ми сьогодні його не розглядали.
А які розглянули?
Ми розглянули перший тип уроку, урок розбору нового матеріалу. Далі урок фронтального опрацювання, коли весь клас працює по одної, однієї програмі. Далі уроки індивідуального опрацювання, це якраз початкова школа нам показувала. І уроки внутріпредметного і міжпредметного, вони об'єднали разом це, ці два типи уроків. От тому чотири типи.
Вчителі між собою обмінювалися досвідом, як вони запроваджують це у себе?
Досвідом, да. Да, да. Як вони можуть це використов... зараз використовувати в сучасних умовах. Ви бачили інтерактивні вправи, робота з комп'ютерами, тому що це те, що повинен вміти вже кожний вчитель, і це наш досвід. Це от, сьогодні виступала Бондар Лариса Іллівна, це дійсно її робота. Вона для п'ятих, шостих класів розробила алгоритми, як це робити, в якій послідовності. Це дуже-дуже важливо для учнів п'ятого класу.
А як ви вважаєте, це е, м, актуальності набуло саме зараз, напевно, найгострішої, коли і д- повітряні тривоги, і дистанційка, і все це війна?
Да, да. Да, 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 да. Тому, бачите, ми всі матеріали наші навчальні викладаємо в Google класі для того, щоб учень мог подивитися, міг виконати завдання, будь він за кордоном, будь він в кошарах зараз, будь він в приміщенні укриття, коли тривога, але у нього в інструментарій є. І тому таким чином ми намагаємося подолати оці е, втрати, які є, навчальні втрати. Є освітні втрати, а є навчальні втрати. От ми зараз якраз один із шляхів подолання цих навчальних втрат.
Як ви вважаєте, е, ваша школа перед початком повномасштабного вторгнення, коли, ну, довелося перейти на дистанційку, і освіта була така невідома, в невідомому такому стані, можливо, саме ця система вам допомогла якось швидко під, під, підлаштуватися, ви не були в шоці?
Да, да. Ви, <clears throat> да, ви правильно задаєте питання, тому що дійсно так і було. У нас були всі ці матеріали, і ми могли їх тільки публікувати, ми могли робити тільки посилання дітям, і нам не прийшлося, ну, тому що ми всі також були в емоційному стані, в такому дуже-дуже нервовому. І тому ця система дійсно допомогла нам дуже швидко вирішити, що потрібно, від чого можна, ну, відмовитися, що можливо давати на уроці от в той час, коли у тебе є тільки п'ятнадцять хвилин уроку або двадцять хвилин уроку. От ця система нам допомогла сконцентруватися і дати тільки те, що потрібно.